Всім привіт! Сьогодні ми розкажемо і продемонструємо, як користуватися інструментом FAST&EASY і покажемо, як робити таке просте, але надійне з'єднання трубою для опалення, для водопостачання. Будемо використовувати дві трубки: 10-барну стіна 16 2,2 і 6-барна 16 2,0 стіночка. І так, для того, щоб нам зробити з'єднання, нам знадобиться відрізок труби, сам фітинг. Ми зараз будемо використовувати сам латунну муфту з'єднувальну і кільце обжимне. Також нам знадобиться такий розширювач для системи FAST&EASY на 16. І тепер продемонструємо, як це робиться. З'єднання робиться дуже просто. Ми одягаємо кільце на трубу. Одягається воно, якщо видно, тільки однією стороною. Тут є упор, по-іншому ми не вставимо його. Одягнули кільце, потім беремо розширювач і робимо такі розширення, трошки провертаючи трубу при кожному розширенні. Так, зробили ці розширення. І тепер просто вставляємо фітинг до упору. Дорахували до 10, з'єднання готове. Бачимо, так? Обратно вже ми її не витягнемо, бо труба має ефект пам'яті, це труба класу PEX-a, і вона сідає, обжимає сам фітинг і кольце додатково його стягує. Тепер продемонструємо з'єднання цього ж самого фітинга з трубою теплої підлоги 16 2,0. Це, нагадаю, труба 10-барна 16, стіночка 16 зовнішній діаметр, стіночка 2,2 мм, а це труба 16 діаметра позовні, стіночкою товщина 2 мм. Слідкуємо за тим, щоб відріз був рівний, перпендикулярний до самої труби. І також ми робимо таким чином. Одягли кільце і починаємо розширення, потихеньку провертаючи трубу по осі, щоб розширення було максимально рівномірне.
Зробили таких 4, 5, інколи 6 розширень і вставляємо фітинг таким чином. Дорахували до 10, з'єднання готове. Бачимо, да? Один і той же фітинг з'єднує 10-барну трубу і 6-барну трубу. І та інша труба – це труба класу PEX-a, яка має ефект пам'яті і стягує сам фітинг. Отака система, дуже проста, але дуже надійна. На випробуваннях ми перевіряли власноруч, ця система витримує тиск стабільно 10 бар, як і заявлено заводом-виробником, а також короткочасно витримує тиск 6-барна труба, конкретне з'єднання до 40 бар. Так що користуйтесь Fast and Easy. Це крута і проста система і надійна. І ще один суттєвий додаток. Кожен монтажник, який пройшов навчання в компанії HEAT-Pex по монтажу системи Fast and Easy або системи Evolution з натяжною гільзою, отримує після навчання ось такий сертифікат монтажника про те, що він має досвід і навички для монтажу таких систем. Що це дає? Це дає можливість компанії дати офіційну гарантію, юридично затверджену, на об'єкт. Будь то квартира, котедж чи багатоповерховий будинок, чи торговельний центр. 15 років на систему Evolution і 10 років на систему Fast and Easy. І це робоча гарантія. Крім того, що сама система має гарантований експлуатаційний термін 49 років, компанія дає додатково цю юридично завірену гарантію на систему Fast and Easy 10 років, на систему Evolution 15 років. Це дає впевненість як і монтажнику, так і кінцевому споживачу на те, що система і змонтована якісно, надійно, безпечна, довговічна. Обирайте HEAT-Pex. Партнер раз і назавжди.